Світлана Федик, Юрій Нестеренко, ен те ен.
Повертаємося до теми гучного скандалу на Тернопільщині. Понеділок у селі Катеринівці під час богослужіння сталося масове побиття вірян Української православної церкви. Били представники правого сектору та односельці, парафіяни Київського патріархату. Навіщо? Ну, вони хотіли встановити свій контроль над храмом, який, до речі, споконвіку належав У П Ц. Все відбувалося на очах правоохоронців, яким, до речі, теж закидують участь у побитті віруючих. І ось ще одна скандальна деталь. Після побиття парафіян міліція відкрила кримінальні провадження. Одне проти тих, хто бив, а інше, хай як дивно це звучить, проти тих, кого били. А у п'ятницю предстоятель У П Ц митрополит Онуфрій звернувся до президента з проханням зважити на систематичне порушення релігійного законодавства в Тернопільській області. Наш спеціальний кореспондент Геннадій Стамбула поїхав на місце подій, аби розібратися, кому насправді належить церква в Катеринівці та як з'ясувати, як рейдери можуть захопити навіть храм.
Цей храм був побудований десь сто років тому. Під час війни він був частково зруйнований, звалили купола, але потім все відновили. Пройшло багато часу, і храм знову в небезпеці. Тепер парафіяни не можуть поділити святиню. Вірянки Української православної церкви намагаються пробитися в храм, до якого ходять все життя. Їм на шляху стають чоловіки в балаклавах. Жінки не розуміють, чому в день Різдва Пресвятої Богородиці їм забороняють зайти у церкву.
Чого ти смієшся? Відкрий своє лице і смійся тоді в очі.
Ці люди в масках з організації «Правий сектор». Битися з бабусями приїхали ще й бійці з батальйону «Тернопіль», який підпорядковується ем ве ес. Живим ланцюгом вони стали на вході до церкви разом з місцевою міліцією. За ворота людей так і не пустили. Коли слів забракло, в хід пішли палиці. Пізніше міліція скаже, віруючі побили співробітників правоохоронних органів. В них численні синці та подряпини. Мовляв, люди самі винні, штурмом пішли на церкву.
Гумовий кийок можна наносити тілес, наносити удари у відповідні місця, туди, куди можна. Не можна бити по голові, не можна бити по статевих органах. Після того, як почалося насильство відносно працівників міліції, вони зобов'язані були себе захистити. Людей, яких я відправляв, я відправляв з бронежилетами, з щитами, з кийками. Були окремі люди з вогнепальною зброєю.
Це не перший випадок, коли правий сектор опиняється в епіцентрі скандалу, а міліція не діє, лише спостерігає. На Тернопільщині за останній рік захопили вже не одну церкву, були навіть підпали святинь. Все відбувалося за однаковим сценарієм, але досі правоохоронці не покарали жодного порушника.
Ми самі на свої вуха чули, як начальник міліції Кременецької сказав: бийте їх.
Нецензурне слово, бийте їх. І почалася така толкучка. Били всіх, хто був на території, хто був за територією, за парканом, до тих не достали.
Той жахливий понеділок Людмила запам'ятає надовго. Вона разом з іншими парафіянами приїхала в Катеринівку з Почаєва, коли дізналася, що їх сільський храм захопили. Тепер вона не один день заліковуватиме свої рани.
Перелом тут і тут, на, на двох пальцях. Ну, такою довгою чорною дубінкою, ага. Таким спеціальним цим. А потім ще один підбіг до мене, то навіть є, є свідки, які бачили, що він реально з розмаху і копнув мене сюди ногою. Я зразу зігнулася вдвоє дуже.
У нашу толпу забіг один хлопчина, за ним врізався в нашу толпу боєць Нацгвардії. Власне, тут долі секунди це десять-п'ятнадцять чоловік в бронежилетах і в камуфляжі налетіли на нашу толпу, притиснули до паркану і з криками, з криками «Викидаємо звідси це падло», сипалися удари.
Василь показує розбиту голову, у Андрія те ж саме. Кожен з них отримав ще кілька ударів палицею по спині.
Говорили те, що ми приїхали в чуже село до чужої парафії. В той час, як бійці приїхали, вільно себе почували на території храму, то вони це врахували за, за норму.
Вони – це половина села Катеринівка, люди, які стали проти Української православної церкви. Вони вважають, що церква має відійти до Київського патріархату, готові домагатися цього у будь-який спосіб.
Ми в церкву влізли зранку, от, ну, зайняли храм, ну, зайняли силою, бо іначе не можна було договоритися.
Попри такі зізнання, священники Київського патріархату застосування сили заперечують.
Силу з нашої сторони не, не приймали, не застосовували. Єпархія не запрошувала правий сектор. Може, хтось людей подзвонив, тут ми не вправі.
Прибічники Київського патріархату наполягали, щоб парафіяни з У П Ц разом із священником добровільно пішли зі свого храму. Збирали за це підписи в селі, зокрема і у тих, хто взагалі до ніякої церкви не ходить. Зрештою, зареєстрували громаду У П Ц Київського патріархату. Але нову церкву будувати собі не хочуть. Вимагають у іншої конфесії передати їм місцевий храм.
Батюшки, священники в сторону, ми є дві громади, давайте договоримося. Просили, все, все, як має бути. Ні, ні, як. Поки ми ще кажемо добрий, добрий день другому, говоримо через зуби. Не буде таке, що буде ворожнеча, буде ворогами. Не послухали. Ми зробили документи, зареєстрували громаду, розпорядження адміністрації на храм переданий нам, договір на почерговість.
Угу.
Вони мають такий статут, більше не мають. Вони до того храму, як я, не мають ніякого відношення.
Складений графік, тобто, наприклад, одну неділю одна громада починає о сьомій годині до одинадцятої, наприклад, да? А а інша громада з пів дванадцятого до, і далі може служити на іншу неділю навпаки.
Почергове служіння у храмі – рішення від обласної ради. Ігор Кульчицький, чиновник з Тернопільської обласної адміністрації, показує розпорядження губернатора. Там написано, парафіяни з Катеринівці тепер повинні молитися по черзі.
Храм переданий в рівне і почергове користування обом громадам. Як є на території села дві громади Київського патріархату Української православної церкви, які претендують одна культова споруда, закон про свободу совісті передбачає, що почерговість богослужінь призначається за взаємною згодою громад, і далі пише, за відсутності такої згоди власник визначає порядок користування.
Київський патріархат, він ж розуміє, що він не визнаний, що вони в розколі, що їх ніхто не визнає вже скільки років пройшло незалежності України, як вони себе в груди не б'ють і не подають, і там різні виступи, ні одна церква світу їх не визнає. Як вони буде більше храмів, більше прихильників, то швидше їх, можливо, вони думають, що їх визнають. Їхній розкол, їхнє беззаконня. І вони йдуть таким шляхом захоплення храмів, щоб збільшити е, статистику на свою користь.
Ось парафіяни з Київського патріархату дивляться на себе зі сторони. Це відео, на якому б'ють кийками їхніх опонентів.
Який правий сектор? триста паломників. Ми одні сільські люди.
Ну, подождите, ну вот же стоят люди в камуфляже, автобус правого сектора, вы говорите, какой правый сектор?
Автобуса не було правого сектору, ми вам кажемо, як людям.
Правий сектор приїхав разом з міліцією захистити нас.
Разом з міліцією?
Да.
Да. Так. А до этого они не
Не було нікого. Ми...
А потім люди запрошують нас до церкви подивитися, що після захвату храму все залишилося на своїх місцях. Але раптом несподівано відмовляються від своїх слів.
Ну, зараз, якщо там ті приїдуть, якщо вони захоплять церкву. Що як пацан? Проходьте. Можна, да, зайти? Да, да, да.
І от нарешті бачимо все на власні очі. Всередині прибічники Київського патріархату забарикадувалися від односельців, які десятиріччями ходили в цю церкву. Двері підперті, поставили тут ліжка та чергують цілодобово. Практично живуть у церкві. І попри розпорядження місцевої влади про почергове служіння, парафіян У П Ц не пускають навіть на поріг.
Ну а от сидимо, ми охороняємо, да. Село повністю охороняє церкву. Та ми можемо і нові замки поставити, ну нащо платити гроші? Наші люди з нашого села, ми зразу сказали, нам не треба спорити, церкви хватить, маленьке село хватить і тим, і тим. Ми за, зразу почергову відправу.
А тим часом на нас чекають парафіяни з У П Ц, ті, кого побили. Зібралися на сільській зупинці. Близько до церкви наближатися бояться, кажуть, не хочуть знову слухати образи. Люди розповідають про події, що відбулися під церквою.
Ото його дуже хамили.
Люся, ти йшла під кийки.
То ви хочете сказати, що ця жіночка побила міліцію?
Да, ми за бронежилети його пішли, бо вони дубінками били, отак молотили хлопця молодого. І коли ми його відтягали, він мене швернув ще зверху. Ну, ну я не скажу, що крепко, але потягнув цією дубінкою.
Почула команду, мочи всіх.
Хто це сказав?
Я не можу сказати, хто це сказав. І в цю минуту полетіли дубінки.
Як ви думаєте, хто може сказати міліції приказ мочи всіх? Це був приказ для міліції, для, для батальйону.
Ну, це був начальник міліції.
Ну, я, це ваше, це ваше слово, я це не казав.
А це настоятель церкви, отець Сергій дивується, тому що влада заплющує очі на події у селі.
Ні, також зайшли в храм без перепису майна. Про що вони тепер говорять? І тим більше через, через вікно залізли, вирізали раму в вікні і через вікно залізли в храм. А тепер від нас требують перепис майна. Ну, добре, ми підемо на перепис майна, але ми побачимо, що там є. Я вже за це майно, я відповідав, я начальнику міліції прямо казав, я за майно відповідаю до тих пір, доки в мене ключі від храму, доки там посторонній ніхто не був.
Жінки підтверджують, вони не можуть зайти до свого храму.
Мене батьки водили в ту церкву, і я ходжу, і мене обзивають. Ти москалька, ти сепаратистка, ти така, ми тебе заб'ємо, ми тебе спалимо. То хіба то по-людськи?
Ввечері місцеві жителі знову збираються біля церкви. З одного боку прихильники У П Ц, з іншого – з Київського патріархату. Стоять на відстані.
По поводу чого зараз?
По поводу, а яка вам різниця? Ціни на молоко.
Коли приїхав настоятель храму з Катеринівці, отець Сергій, люди накинулися на нього. Агресивні жінки попереду, а чоловіки ховаються за їх спинами.
Хотіли, щоб правду показали.
Ну,
Так то що? Зачем? Шкура ти російська.
Тихо. Это обязательно? Вы меня оскорбляете или что?
Брехню і приїхали знов знімати.
Після штовханини перемовини все ж таки почалися за зачиненими дверима. Опоненти вийшли через дві години. Руки один одному так і не потиснули.
Ми
Ради не може бути, ми би хотіли, щоб вибачилися за побиття людей.
Ми маємо вибачатися.
А хто це організував?
Давайте тако скажіть. Зайшли люди в храм згідно графіка.
З якого звід, як зайшли? Через вікна зайшли, захопили, що зайшли? Храм захопили, його утримують, нам нав'язують умови.
Домовилися наступного разу зустрітися у четвер, але парафіяни У П Ц мало сподіваються, що все ж таки вдасться домовитися, адже представники Київського патріархату храм звільняти не збираються. Віруючі Української православної церкви тепер сподіваються на президента. Вони написали йому листа з проханням втрутитися в конфлікт. Проте відповідь поки не дочекалися.